Як відрізнити акулу від ската? Скат же має сплющену форму, чи не так? Насправді, основна відмінність у тому, що у скатів зябра розташовані знизу, а в акул із боків тіла. Тому риба-пилка – це насправді скат, а от акула-ангел все ж акула, хоч і має сплющене тіло. Поглянь, це акула китова, мешканка тропічних і субтропічних морів. Це найбільша у світі риба, яка може сягати завдовжки 20 метрів. Є навіть шанс порівняти її розміри зі своїми зблизька, адже безпеці людини ці акули не загрожують. Вони фільтратори, всмоктують воду та виділяють із неї мальків риб, ікру риб чи ракоподібних, водорості тощо. А це скат мармуровий, водиться на мілководді в теплих океанських водах і в Середземному морі. Живиться ракоподібними, молюсками чи рибою. Для полювання він використовує свою здатність утворювати електричний заряд. Якщо людина випадково наступить на ската, то відчуття будуть доволі болісними, але це не призведе до загибелі. А ось представник химер – гідролаг американський. Натрапити на нього можна у водах біля Каліфорнії чи Аляски. Має характерні збільшені грудні плавці, за допомогою яких може здійснювати різні оберти у воді. Живиться переважно молюсками або ракоподібними, збираючи їх із дна водойми. Акул, скатів і химер об'єднують у клас хрящові риби. Це водні хребетні тварини, що мають хрящовий скелет. Розгляньмо їхню будову на прикладі акули білої. Зустріти її можна біля берегів штату Каліфорнії, Австралії та Нової Зеландії. До її раціону входять різноманітні риби, птахи і морські ссавці. Деколи трапляються напади акули білої на людей, поранення чи смертельні випадки. Хоча конкретно на людей вона не полює, це не частина її раціону. Через велику популяризацію образу акули білої як людожерки з 1970-х років було запроваджено її вилов з метою вбивства. Тому сьогодні цей вид австралійський уряд визнав вразливим, і він перебуває під охороною. Скелет акули утворений хрящовою тканиною і складається з таких відділів: череп, хребет, скелет кінцівок, тобто плавців, і поясів кінцівок, плечовий і тазовий. Хребет поділений на два відділи – тулубовий і хвостовий. Забезпечують рух акул скелетні м'язи. Так, наприклад, біла акула може розвивати швидкість до 50 км на годину, а найшвидшою є акула мако до 75 км на годину. Не лише через швидкість, а й через маневреність акули є доволі успішними водними хижаками. На відміну від кісткової, хрящова тканина більш еластична, через що забезпечує краще згинання тіла. Для риб характерна обтічна форма тіла. Це сприяє кращому просуванню завдяки зменшенню опору води. Також полегшують рух одноклітинні залози у шкірі, які продукують слиз. Водночас цей слиз захищає тіла акул від потрапляння всередину бактерій чи вірусів.
Для руху в акул є плавці, пара грудних, черевних і спинних, а також хвостовий плавець і анальний плавець. Як думаєш, чи мають акули луску? Так, хоча її складно помітити, на відміну від луски кісткових риб. Вона складається із зубчастих пластинок, які щільно вкривають усе тіло акули. Таку луску називають плакоїдною. Плакоїдна луска дуже міцна, утворена з дентину та емалі, із таких самих речовин, з яких складаються людські зуби. Та й зуби акул насправді. Коли плакоїдна луска заходить у ротову порожнину, вона перетворюється на гострі зуби. У білої акули загальна їх кількість близько 50. Якщо вона втратить зуби під час активного полювання, не станеться нічого страшного, їх замінять нові. Щоб вдало полювати та рухатися, акулам необхідна енергія, а отже, кисень і розвинена дихальна система, яка представлена зябрами. Дихають риби розчиненим у воді киснем. Крізь ротову порожнину до глотки потрапляє вода. Крізь зяброві щілини вона надходить до зябер. Вони складаються із зябрових дуг, частини скелету, до яких кріпляться зяброві тичинки та зяброві пелюстки. Зяброві тичинки затримують тверді частинки і фільтрують воду. На них розміщено багато кровоносних судин, і саме тут відбувається газообмін. Кисень потрапляє в кров, а вуглекислий газ виводиться з неї. Транспортування кисню та поживних речовин відбувається у кровоносній системі. Риби мають замкнену кровоносну систему та двокамерне серце з двох частин – передсердя, куди кров заходить, та шлуночка, який виштовхує кров, щоб та рухалася судинами. Коли все ж таки здобич вдалося спіймати, діє травна система. Розпочинається вона з ротового отвору, де відсутні слинні залози. Далі розміщені стравохід, шлунок, тонкий кишківник і товстий кишківник. Також важливою для травного тракту є печінка, яка виділяє жовч, необхідну для обробки жирів. У хрящових риб печінка має додаткову функцію – збільшує плавучість, оскільки це орган багатий на жири. Іншою особливістю хрящових риб є те, що їх кишківник набагато коротший, ніж у нас ссавців. Тож у них є спіральний клапан, складки внутрішнього шару товстого кишківника, які збільшують його площу поверхні всмоктування. Закінчується травна система клоакою. Це розширена кінцева частина товстого кишківника деяких хребетних. У клоаку надходять не лише неперетравлені рештки з травної системи, а ще й відкриваються протоки видільної і статевої системи. Три в одному. І все це виводиться через один зовнішній отвір. Видільна система хрящових риб представлена двома видовженими нирками. Вони фільтрують кров і виводять надлишок води чи токсини сечоводами в клоаку.
Хрящові риби – це роздільностатеві тварини. Самки мають парні яєчники з яйцепроводами, а самці – парні сім'яники із сім'япроводами. Запліднення внутрішнє і відбувається в яйцепроводах самки. Для хрящових риб характерні три типи появи потомства – яйценародження, яйцеживонародження та живонародження. В Україні мешкають три види хрящових риб – морська лисиця, морський кіт і катран звичайний. Для них характерні різні типи появи потомства. Самиця ската морської лисиці відкладає на дно багаті на поживні речовини яйця, укриті роговою оболонкою. А ось це катран звичайний, єдиний представник акул України завдовжки близько 1,5 метра. Для нього характерне яйцеживонародження. Яйця затримуються в тілі матері до вилуплення, розвиваються там і назовні через клоаку виходять маленькі акули розміром до 27 см завдовжки. А от живонародження характерне для ската України – морського кота. За такого типу розвитку тіло матері та ембріона поєднані судинами, які живлять зародок. Нервова система риб трубчаста. Головний мозок складається із 5 відділів – переднього, проміжного, середнього, довгастого мозку і мозочка. Детальніше про нервову систему різних тварин ти можеш дізнатися з іншого нашого відео за посиланням. У риб доволі добре розвинені очі. Вони можуть чітко бачити об'єкти на відстані 10-15 метрів. Також є органи хімічного чуття на шкірі, у ніздрях та в ротовій порожнині. Органи слуху. Внутрішні вуха, розташовані поблизу черепа і здатні сприймати звукові коливання. Особливим органом чуття риб є бічна лінія. Це ланцюжок органів чуття, розташований уздовж тіла риб, завдяки якому вони можуть сприймати напрямок руху води та тиск. Дехто думає, якщо акула припинить рухатись, вона задихнеться. Що ж, вода до зябер може потрапляти пасивно, для цього акулам просто потрібно плавати з відкритим ротом. Більшість акул мають здатність комбінувати різні способи дихання. Це може бути активна дія, робота м'язів щік, щоб накачувати воду до ротової порожнини, чи крізь бризкальце, отвір, розташований позаду очей. Запам'ятай, хрящові риби – це водні хребетні тварини, що мають хрящовий скелет. До них належать три групи тварин – акули, скати та химери. В Україні наявні три види хрящових риб – скати морська лисиця і морський кіт та акула-катран звичайний. Тіло акул вкрите плакоїдною лускою. Їхня дихальна система представлена зябрами, що відкриваються назовні зябровими щілинами. Кровоносна система замкнена, вони мають двокамерне серце.
Травну систему утворюють ротова порожнина, стравохід, шлунок, тонкий кишківник, товстий кишківник і клоака, розширена кінцева частина товстого кишківника деяких хребетних. Туди впадають протоки травної, видільної і статевої систем. Органами виділення є нирки. Нервова система трубчастого типу. Є 5 відділів головного мозку. До органів чуття належать очі, органи хімічного чуття, внутрішнє вухо та бічна лінія. Ланцюжок органів чуття розташований уздовж тіла риб, завдяки якому вони можуть сприймати напрямок руху води та тиск. Усі хрящові риби – роздільностатеві тварини, запліднення внутрішнє. Виділяють три типи появи потомства – яйценародження, яйцеживонародження і живонародження. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.